Вітаю вас, малята! В мене є для вас віршик. Послухайте його. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми, дітки, маємо ще знати особливі, ввічливі слова. З ними дружать, мирять задирак. Нам не можна без цих слів ніяк. Дітки, як ви гадаєте, що це за слова? Так, це чарівні слова, ввічливі слова. Давайте їх промовимо. Доброго дня, будь ласка, дякую, вибачте, до побачення. Дітки, послухайте казочку про ввічливого кролика.
Жив собі кролик доволі скромний та ввічливий, і одного разу досхочу, наївшись капусти та моркви на селянському городі, він уже зібрався додому. Як раптом помітив лисицю. Вона поверталася і була дуже голодна і розлючена. Кролика затремтіло серце, він дуже злякався і втік. Він помітив нору, але ще не знав, що на нього очікувала інша небезпека. У норі поселилася змія. Але кролик був вихований і знав, що без дозволу до чужої оселі входити не можна. Необхідно привітатися, подумав він, але з ким? З норою, звичайно. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив. Здравствуй, люба нора. Дозволь мені, будь ласка, увійти. Так же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона була хитра і хотіла його обдурити і з'їсти. І відповіла: Заходьте, заходьте. Проте кролик по голосу зразу зрозумів, з ким має справу, і відповів: Вибачте, що потурбував вас. Я зовсім забув, що на мене чекає мама. До побачення! І кинувся тікати. Прискакав кролик до своєї нори та замислився над тим, що ввічливість нікому ніколи ще не зашкодила.
Дітки, які ввічливі слова у казки говорив кролик?
Так, він вітався "Здрастуй". А як він запитав? Чи можна, будь ласка, увійти? А коли помітив змію, що він сказав? Так, вибачте, що потурбував вас. Навіть перед тим, як вбігти, кролик не забув попрощатися. Що він сказав? Так, до побачення. Виховані люди завжди кажуть ввічливі слова з повагою, бо це приємно. Отже, дітки, нам час прощаватися. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!